Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Втричі планують збільшити площу сектору почесних поховань Затуринського кладовища під Полтавою. Косять траву, але не прибирають її. Полтавці обурені, узбіччя й газони міста вкриті сіном. Трьох лелеченят врятували у Горішніх Плавнях ДСНСники від голодної смерті. А тепер про це та інше більш докладно. На Затуринському кладовищі планують розширити сектор почесних поховань. При цьому ґрунтову дорогу, яка проходить територію цвинтаря, обіцяють залишити. Тему вивчали наші кореспонденти.
Їхній батальйон <clears throat> перекинули знову на Покровськ. восьмого числа ми ще балакали, травня з ним. дев'ятого він написав, що вони уходять на позицію. Матері він свій написав у двадцять тридцять два, а в двадцять три його не стало.
Батько Ігоря Похила Борис згадує свого сорокачотирирічного сина. Його мобілізували у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Він служив майстром номером обслуги мінометного взводу. Військовий загинув цьогоріч дев'ятого травня на Донеччині. Сьогодні на Затуринському кладовищі чоловік разом із сім'єю прибирає на могилі сина. Говорить, чекає на облаштування цієї території кладовища.
Сьогодні ми хочемо прапор поставити тут і оце ж тумбочку зробити. Вчора прислали його прапор з його бригади і з його батальйону другий. Ну, ми поки не будемо, поки не поставлять обеліск. Два роки вони дають, поки всядеться земля.
На Затуринському кладовищі планують розширити сектор почесних поховань. Таке рішення прийняли на засіданні Полтавського міськвиконкому ще у березні.
Тільки після отримання звіту, де вже були встановлені межі, це ж не ми їх заказували, це інститут розробив. Тільки після цього нами були проведені, скажімо так, рішення виконкому, рішення сесії.
Грунтову дорогу, яка проходить територію кладовища, залишать і не чіпатимуть, говорить Тарас Панасенко.
Буде проект, проект враховує всі об'їзні шляхи для зручності, встановлено огорожу. Стосовно забруднення і воду, ну, ґрунтових вод, води в сторону села не йдуть.
Площу сектору почесних поховань заплановано збільшити з нуль цілих п'ятдесят дев'ять до один і вісім гектари.
А у Полтаві не прибирають скошену траву. Після покосу комунальники так і залишають її на газонах та узбіччях. Це виглядає неестетично, підмічають містяни. Як впливають так звані міські сінники на газонну траву та чи прибиратимуть їх, дізнавалася наша знімальна група.
Сінники в центрі міста. Полтавці спостерігають, цьогоріч чи не в кожному мікрорайоні можна бачити залишену після покосів траву, яка вже навіть пожовкла. Маленькі копиці сіна кидаються в око по вулиці Сінній, Соборності та навіть в історичному серці духовної столиці на Соборному майдані.
Минулого року у нас там на Зазигіна, отуди, в ту сторону, то косили і збирали траву, вже суху вигрібали. А зараз я поки не бачу.
Студентки, майбутні архітекторки, які малюють Свято-Успенський собор, діляться, через залишену скошену траву переважає жовтий колір, але зазвичай у червні домінує соковитий зелений. Це збиває з пантелику та впливає на композицію.
Ми проходимо практику, малюємо собор, але, чесно кажучи, це <laughs> ми маємо намалювати це в кольорі, буде акварелью там розмалювати чи якимись іншими <laughs> способами. І, ну, чесно кажучи, трава не дуже влаштовує, ну, це так негарно виглядає, так що прийдеться робити зелений газон замість жовтого.
Є й полтавці, які переконані, що для довкілля таке органічне сміття не шкідливе.
Не знаю. Ну, вона погниет, она для удобрения. <laughs>
Такі залишки трави треба прибирати, адже процесом гниття вони можуть зіпсувати увесь газон. Це ускладнить подальші покоси, а ще є пожежонебезпечним, говорить доцент кафедри рослинництва Полтавського державного аграрного університету Марина Антонець.
Звичайно, траву треба прибирати через те, що коли вона залишається, там е, вона буде випрівати і це тільки буде плацдарм для розсадника мікроорганізмів шкідливих, то він буде псуватися. Траву треба, звичайно, прибирати і знаходити їй застосування. Можна їй знаходити дуже багато шляхів застосування цієї трави.
Прибирання скошеної трави з газонів бюджетом міста не передбачене, тому вона залишається лежати там, де її скосили, пояснив виконуючий обов'язки директора ка те пе шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко.
Якщо ми говоримо про те, щоб цю траву збирати, акумулювати, вивозити, захоронювати, це треба бюджет, той, який передбачений на покоси, згідно договору, який ви бачите, помножити на три, а може на чотири. Це, це раз. Друге, треба розуміти, що захоронювати ту таку траву, ну, її на звалищі ж не можна. А де тоді захоронювати? Це зовсім інше питання. Тому вона, коли скошена, вона не наносить шкоди ні екології, ні містянам, ні кому. Вона там знаходиться в зоні покосу.
Наразі комунальники прибирають скошену траву лише з проїжджої частини, аби не допустити забиття ливнівок та з тротуарів, додав Олександр Овчаренко.
До двадцять першого липня перекриють рух транспорту на вулиці Української повстанської армії у Полтаві на ділянці від вулиці капітана Володимира Кісельова до вулиці Юліана Матвійчука. А на вулиці Решетилівська перекриття руху продовжили до двадцятого серпня. Такі рішення ухвалили сьогодні під час засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради.
Буде перекритий проїзд Української повстанської армії на період ремонтних робіт. Дане рішення пов'язане з тим, що е, приватне підприємство «Полтава Будкомплекс» е, проводить реконструкцію ділянки теплової мережі від котельні по вулиці Братів Шеметів, дванадцять. На місці проведення ремонту встановлять дорожні знаки та забезпечать об'їзд транспорту. Щодо продовження перекриття по вулиці Решетилівській, там проводять капітальний ремонт та заміну ділянки газопроводу.
Кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України погодили на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради із питань правоохоронної діяльності. Їх невдовзі отримають військовослужбовці, сорок дев'ять захисників посмертно. Деталі дивіться у сюжеті.
Понад сто нагрудних знаків Полтавської обласної ради за вірність народу України вручать військовослужбовцям регіону. З них сорок дев'ять посмертно. Це рішення підтримали на засіданні постійної комісії з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій, говорить заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
Були подання на посмертну нагороду і діючим військовослужбовцям. Військові частини зазвичай подають подання на нагородження разом з характеристикою і разом з депутатами або від військової частини ми ці подання розглядаємо на комісії, і потім виготовляється нагрудний знак і передається або в військову частину, або особисто вже нагородженим людям.
Окрім цього, на засіданні комісії розглянули низку звернень від військових частин, розповів головуючий Олег Хардін.
Це були питання щодо звернення військових про фінансування, про надання допомоги з обласного бюджету, на потреби які? Закупівля дронів, закупівля оптичних приладів, вирішення питань з транспортними засобами. І я дуже вдячний колегам, що наша позиція щодо звернень військових одноголосна.
Загалом на засіданні комісії присутні розглянули п'ять питань порядку денного.
Дизельну електростанцію сьогодні передали для військових танкового батальйону. Обладнання дозволяє виконувати зварювальні роботи у польових умовах, заряджати електропристрої та обслуговувати старлінки. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Представники Полтавської міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» передали військовим дизельну електростанцію. Придбали її за запитом військовослужбовців. Багатофункціональне обладнання для підтримки автономної роботи техніки зробить життя захисників більш комфортним, зокрема у складних польових умовах, говорить один з ініціаторів благодійної допомоги Ігор Горжій.
Сьогодні ми передаємо танковому батальйону в напрямку Донецької області зарядний генератор, тобто це генератор потужності шість кіловат. Будуть його залучати для Обварки танків, це будуть якби сітки зверху обварювати, а також можна буде заряджати і акумулятори, а також, щоб працював Starlink і багато інших засобів, які можуть використовуватися, ну, завдяки електроенергії.
Він дуже потрібний, тому що проводимо сварочні роботи для болгарки, для сварки, ну і також для зарядки EcoFlow, щоб запитувати Starlink, якби в польових умовах. Велика подяка від мене, від танкового батальйону.
До перемоги!
Дякую.
Сьогодні вкотре передали дизельну електростанцію, яка надважлива зараз в умовах, які військові її використовують і завжди дякують. Ця електростанція, вона постійно необхідна в, в сучасних умовах.
Ми не зупиняємося, ми передаємо сьогодні нашою командою міської організації, а також залучилися і обласні керівники, також Білашов Сергій Володимирович. Так що ми на сьогоднішній день працюємо все ради перемоги.
Це вже шоста електростанція, яку передали військовослужбовцям представники міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Трьох лелеченят врятували у Горішніх Плавнях працівники Де Ес Ен Ес. Пташенята були приречені на голодну смерть, адже тато лелека, який годував малечу, травмував лапу і кілька днів не з'являвся у гнізді. А лелека мама потомство не залишала. Таку ситуацію помітили місцеві мешканці та повідомили про це ветеринарам. Ті, в свою чергу, викликали надзвичайників, адже не могли самостійно дістатися до гнізда. Зараз лелеченята перебувають у ветклініці, повідомив речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
До нас звернулися люди про те, що у гнізді на високому стовпі опинилися в пастці лелеча родина. Ситуація була критична, вони до нас звернулися, якщо взяти, то це ветеринари і рятувальники сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, прибувши на місце, вже за допомогою автодрабини піднялися до гнізда, обережно дістали вони трьох виснажених уже лелеченят і передали їх фахівцям клініки. Ветеринари попередньо оглянули цих пташенят. Вони також дійсно були вкрай виснаженому стані через тривале голодування.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.